Друзі, вітаю! Йдемо в Слово, будемо читати Дії святих апостолів, 3 розділ, перші два вірші. А Петро та Іван на 9-ту годину молитви йшли разом у храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно в воротях храму, що Красними звалися, просити милостині від тих, хто до храму йшов. І так, друзі, ми бачимо звичну ситуацію, як двоє віруючих, у даному випадку два апостоли, йдуть в храм. Чому вони туди йшли? Вони туди йшли, щоб зустрітися зі своїм Господом, поспілкуватися з ним, помолитися до нього, принести хвалу йому, принести жертву хвали для свого Бога. І зверніть увагу, в той самий день, в те саме місце, на ту саму годину прибув ще один чоловік, але зовсім по іншій причині. Чи знаєте, друзі, що не всі, хто приходить в дім молитви, в церкву, в храм, не всі приходять помолитися. Не всі приходять, щоб зустрітися зі своїм Богом. Дехто приходить туди, щоб отримати гуманітарку, щоб його підтримали. Дехто приходить просити милостині, подібно до того чоловіка, якого приносили і садили при воротях. Дехто приходить, тому що його приводить його дружина або її чоловік. Дехто приходить, тому що мама так сказала, а ну бігом збирайся в церкву. Дехто приходить, тому що його в світі не приймають, а в церкві його обнімуть, вислухають, підтримають. Друзі, я хочу, щоб ми всі задали самі собі запитання, по якій причині ми приходимо в церкву. Чи ми приходимо в церкву, щоб просто з кимось поспілкуватися або отримати якусь допомогу, чи ми приходимо в церкву до нашого Бога і нашого Творця. Звичайно, також і поспілкуватися, і допомогу отримати, але в пріоритеті номером один повинен стояти завжди Бог. Будьте благословенні. Амінь.